Тема сьогоднішнього уроку. Ми з вами продовжуємо теорему Піфагора. Сьогодні останній урок її розглядаємо, але останній урок, тобто, ну дивіться, сьогодні в нас теорема Піфагора, а далі теж буде теорема Піфагора, тільки застосовуватися трошки іншим чином, ну тобто до інших задач. Сьогодні починаємо, відкриваємо підручник, сторінка 145. Сторінка 145. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, номер 2311. Записали номер 2311. Далі. У трикутнику АБЦ відомо, що БЦ дорівнює 20 см. Висота БД ділить сторону АЦ на відрізки 5, АД 5 см і СД 16 см. Знайдіть сторону АБ. І так, дивіться, що в нас є? В нас є трикутничок. У нас є трикутничок. Давайте так, щоб він не був рівнобедрений, тому що нам нічого про нього не сказано. Краще його ось таким чином побудувати. Краще його ось таким чином побудувати, щоб він не був у нас рівнобедрений, тому що не сказано, що він рівнобедрений, чи прямокутний, чи ще якийсь. Тому краще ось таким чином. А, Б, С. Далі. БЦ. Давайте одразу по умові задачі йти і записувати. Відомо, що БЦ дорівнює 20 см. Записуємо. Далі. Висота БД ділить сторону АС на відрізки. Висота БД ділить сторону АС на відрізки. Провели і позначили, що це в нас висота БД. Ділить сторону на відрізки. АД дорівнює 5 см. СД дорівнює 16 см. Знайти треба сторону АБ. Знайти треба сторону АБ. Ну, в принципі, якщо коротко, це вся наша умова. Це вся наша умова. Так, записали і починаємо розв'язувати.
Тепер дивіться, в такому випадку ваш трикутничок можна поділити на два прямокутних. Тобто, дивіться, я вам позначу, щоб було більш зрозуміло. BDC, ну і відповідно ABD. Давайте іншим кольором його трошки зроблю. І ABD. Тепер дивіться, що з цих трикутників нам відомо, до чого б можна було застосувати теорему Піфагора. У нас є BC 20. 20. Далі в нас є CD 16. У нас є AD 5.
БДЦ.
У нас є.
БДЦ.
Дивіться, можна розглянути правильно, почати з трикутника BDC. Почати з трикутника BDC. Далі, що з нього можна спробувати знайти?
Сторону БД.
Можна спробувати знайти правильну сторону BD. В квадраті, як її знайти?
Ну, ДЦ в квадраті плюс БЦ в квадраті.
BC в квадраті. Плюс чи мінус? І ще раз.
Плюс.
А якщо подумати?
Тоді не плюс.
Мінус DC в квадраті. Дивіться, як визначатися. Ви тільки гіпотенузу шукаєте за сумою. В вашому, тобто в цьому випадку у нас BC гіпотенуза, BD відповідно другий катет. Тоді, щоб знайти її катет, нам треба від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катету. Тобто тепер підставляємо значення. Так, рисунок я поки що приберу, потім, якщо треба, поверну. BD в квадраті дорівнює BC в квадраті 20 в квадраті мінус DC мінус 16 в квадраті. Дорівнює 20 в квадраті
400.
400 мінус 16 в квадраті
256.
256. Зараз покажу ще альтернативний спосіб шукати катет. Віднімаємо, що виходить?
144.
144. Тепер давайте по те, що я вам сказав, альтернативний спосіб. Дивіться, у вас 20 в квадраті, мінус 16 в квадраті, так? Його можна розписати. Тобто з гіпотенузою так, на жаль, не вийде. Формули такої немає. Але тут можна розписати А мінус Б, А плюс Б. Тобто 20 мінус 16. 16 і 20 плюс 16. Відповідно, 4 помножити на 36. І вийдуть ті самі 144. Тобто це як альтернативний спосіб шукати катет. Якщо великі числа. Якщо маленькі, звичайно, навіщо воно треба? Якщо великі, то можна і так. Тоді БД дорівнює.
12.
БД дорівнює 12 сантиметрів. І тепер повертаємося до нашого рисунка. Дивіться. Повертаємося до нашого рисунка. Тепер БД ми знаємо. Тепер нас цікавить трикутник АБД. БД ми знайшли 12, а Д в нас є 5. Чи можемо ми тепер за теоремою Піфагора знайти сторону АБ?
Так.
Можемо. Тоді АБ в квадраті дорівнює. Так. БД в квадраті плюс АД в квадраті дорівнює. Ще АБ в квадраті дорівнює БД в квадраті 12 в квадраті плюс АД в квадраті плюс 5 в квадраті. Дорівнює 12 в квадраті. Ну, ми щойно його розкривали, тому особливо то, тобто ми щойно це шукали.
144 і 20.
144, 144 плюс 25. Дорівнює
160.
169. Дорівнює 169. І тепер шукаємо АБ. Корінь зі 169 дорівнює, що вийде?
13.
13 сантиметрів. Записуємо відповідь. Записуємо відповідь. АБ дорівнює 13 сантиметрів. Яка майже не містить чисел. Записуємо номер 2313.
Круто.
Записуємо номер 2313. І так, дивіться, знайдіть висоту рівностороннього трикутника. Давайте так, щоб він був більш-менш схожий на рівносторонній. Так, А, Б, С. І записуємо. Тобто він у нас рівносторонній, значить АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ і дорівнює А. Тобто сторона рівностороннього трикутника дорівнює А. Тепер нам треба провести висоту. Нам треба провести висоту.
Так, нехай буде BH. І записуємо BH. Треба знайти. BH треба знайти. В принципі, завдання не складне. Єдине, чим воно ускладнюється, це те, що у вас літери, ну, тобто замість цифр літери. Все інше, все доволі просто. Все інше, все доволі просто. Пропозиції щодо розв'язку. Що одразу можна знайти? Подумайте. Дивіться, правильно. Ви можете знайти сторону AH, оскільки BH, окрім того, що вона висота, вона ще і медіана. Ну, те, що нас цікавить. Також вона бісектриса, але нас цікавить в цій задачі те, що вона ще медіана. Тобто AH буде дорівнювати половині сторони АС, тобто буде дорівнювати 1 друга А, або якщо простіше, то А поділити на 2. Якщо простіше, то А поділити на 2.
А можна просто записати 0,5а, 0,5?
Тобі це потім допоможе, якщо ти запишеш А поділити на 2. Це ж не просто так.
Ну ладно.
Тобі це потім дуже допоможе. Тепер, дивіться, давайте розглянемо трикутник. Ну, наприклад, ABH, хоча, в принципі, жодної різниці немає. Ну, якщо ми знайшли AH, хоча, в принципі, воно буде таке саме, як і HC. Можемо розглянути трикутник ABH. ABH. І дивіться, яким чином з цього трикутнику можна знайти висоту BH в квадраті. Дорівнює.
Ну, BC в квадраті відняти HC в квадраті.
BH. Ну, давайте тоді, аби якщо ми ABH почали розглядати, давайте тоді AB в квадраті мінус AH в квадраті. Знайшли то AH, тому зайве можна дописати, але навіщо? Тепер BH в квадраті у нас буде дорівнювати АБ в квадраті. АБ в нас дорівнює А, тобто це буде А в квадраті мінус AH ми щойно знайшли, це буде А поділити на 2. Тобто мінус А поділити на 2 і все це в квадраті. Дорівнює.
Дорівнює. Тепер а в квадраті в нас залишається мінус. Підносимо другий дріб до квадрату.
А в квадраті поділити на 4.
А в квадраті
А в квадраті поділити на 4. Дорівнює. Продовжуємо обчислювати. Що тепер нам треба?
А ми можемо скоротити а в квадраті?
знаменник.
Звичайно, що ні, у нас віднімання. Спільний знаменник.
А.
Спільний знаменник.
На 4.
Відповідно, якщо його тут немає, то він 1. Наскільки нам треба домножити?
На 4.
А в квадраті треба домножити на 4. На 4. Тобто в нас виходить 4а в квадраті мінус а в квадраті. Що в підсумку залишається?
А в квадраті, 3а в квадраті поділити на 4.
Поділити на 4. 3а в квадраті поділити на 4. А тепер дивіться, для того, щоб знайти BH, нам треба взяти корінь з цих 3а в квадраті. 3а в квадраті поділити на 4. Дивіться, тепер. Зараз, так. Дорівнює. Тепер дивіться, з 3 ми корінь взяти можемо?
Ні.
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 Залишаємо поки що з а в квадраті.
А.
А. Далі з 4.
2.
А корінь з 3 у нас в чисельнику залишається під коренем. Під коренем. Тобто записуємо відповідь. PH у нас дорівнює А корінь з 3 поділити на... У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до бічної сторони, дорівнює 8 см. Вона ділить бічну сторону на два відрізки, один з яких прилеглий до вершини рівнобедреного трикутника дорівнює 6 см. Знайдіть основу трикутника. Починаємо. Ну, скажімо так, не скажу, що складне, але так, у рівнобедреному трикутнику. Побудували рівнобедрений трикутник, підписали його. А, Б, С, записуємо умову. Дану. У нас відомо, що АБ дорівнює БЦ. Далі. Тепер висота проведена до бічної сторони. Тобто висота до бічної сторони. Оце нам ускладнить завдання, тому що якщо б до основи, то все було б просто. Хоча і тут, в принципі, надскладного нічого немає. Так, А, нехай буде H. А H дорівнює 8 см.
Далі вона ділить бічну сторону на два відрізки, один з яких прилеглий до вершини рівнобедреного трикутника дорівнює 6. Тобто, тоді за умовою прилеглий до вершини, тобто BH дорівнює 6 см. Знайдіть основу трикутника, тобто від нас хочуть, щоб ми знайшли АС. Давайте продовжувати. І так, <clears throat> дивимося на нашу умову, що в нас є, чого в нас не вистачає. Дивіться, в нас є AH 8, є сторона BH 6. Чого не вистачає, як ви думаєте?
АЦ або АБ.
Ну, а це зрозуміло, що не вистачає.
Ну, або АБ, або ХЦ.
Ми можемо знайти, якщо це допоможе повністю АБ і БЦ.
Правильно, дивіться, ми можемо знайти сторону АБ. АБ в квадраті буде дорівнювати AH в квадраті плюс BH в квадраті. Підставляємо значення. AH в квадраті 8 в квадраті плюс BH в квадраті 6 в квадраті. Тобто це в нас, оскільки катет в нас, ну, тобто це AH і BH, це в нас катети, тому що між ними прямий кут. Тобто 8 в квадраті
64.
64 плюс
36.
і дорівнює
100.
100. Тепер шукаємо корінь зі 100.
10.
10 сантиметрів. 10 сантиметрів. До речі, який це трикутник? А тепер дивіться, якщо ми знайшли, що АБ в нас дорівнює 10 сантиметрів, так? АБ дорівнює 10 сантиметрів. А в умові ми з вами прописували, і в нас було сказано, що наш трикутник АБЦ який?
Рівно Б.
Рівнобедрений. Тобто АБ буде дорівнювати БЦ і буде дорівнювати 10 сантиметрів. Тепер іще раз повертаємося. В нас є сторона AH 8, є повністю сторона, давайте ось так позначу, є повністю сторона BC, ми знайшли 10, і є в нас сторона так, BH, яка дорівнює 6. Чого нам не вистачає?
Дивіться, якщо ми поглянемо на трикутник, нам не вистачає HC.
HC.
Якщо розглядати трикутник AHC, то нам не вистачає сторони HC. Для цього нам треба від BC відняти BH. Тобто BC 10, AH 8. BH 6, 6, 6. Дорівнює 4 см. HC дорівнює 4 см. Тепер дивимося на трикутничок AHC. Він у нас знову ж таки прямокутний. Чим буде сторона АС для цього трикутника?
Гіпотенуза.
Гіпотенузою. Тобто для того, щоб знайти АС в квадраті, нам треба AH в квадраті плюс HC в квадраті.
Потім
Дорівнює. Дорівнює.
74, 82.
Так, АС в квадраті дорівнює AH в квадраті, це в нас 8 в квадраті, плюс HC 4 в квадраті. Тобто 64 плюс 16 дорівнює 80. 64 плюс 16 дорівнює 80. Далі, для того, щоб знайти АС, беремо корінь з 80. Оскільки кореня такого числа не цілим значенням не існує, тоді давайте пробувати розкласти 80 на множники.
24,
Добре, тобі подобається в декілька дій. Давай так.
конечно.
Беремо корінь з 4. Це буде 2.
2.
Корінь з 20. Продовжуємо. 2. 20 розкладаємо.
10 і 2.
А з чого корінь візьмеш?
А що було ти возьмеш?
А, с двух даже нельзя. Ну и
А з двох не можу.
5 і 4.
ладно.
5 та 4, правильно. 5 та 4. Тоді в нас виходить, беремо, так, 2 помножити на 2, беремо корінь з 5. Так, 2 на 2 – 4. Корінь з 5 сантиметрів. От і все. Тобто основу ми знайшли, записуємо відповідь. А це дорівнює 4 корінь з 5 сантиметрів. З 5 сантиметрів. Записав. Записуємо. Параграф 5.23, номер 23.12, 23.14 і 23.18.
А, може, не треба?